Записую. Йоу, як життя? Всім привіт, я NPC, і сьогодні ми нарешті знову граємо Marvel Rivals. Я знаю, я його давно не записував. Ну, я його записував, але чогось воно в мене не записалося. Прийшлося записувати сьогодні знову, але це вже давно було. Ну що, давайте. Ну, trial, battle, та пофіг, старт. Так, шукаємо. Блін. Мені тут місячний лицар так подобається. Ось. Отут. Отут в цій грі, типу, як він виглядає. Відео не. Я, якщо що, відео не факт, що буде швидко, бо я думав, що будуть вони швидко випускатися. У мене відео, я буду багато їх знімати, але я, типу, зрозумів, що зараз почалося літо. Я буду багато де їздити, то, ну, не дуже, не факт, що в мене дуже вийде. В мене ще дуже трошки тут поганий інтернет, бо я переїхав на декілька на літом. У мене тут поганий інтернет, що то не факт. Так. Тут де, Веном, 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 Веном. Все, я вибрав Венома. Все, пішли. Я ж пам'ятаю. Степа, степа, степа. А, добре, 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 все, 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 я зрозумів. Що? Я ніби літав, але я не літав. Де бот? Бот. Мені треба бот. Баба, баба, баба. Ну так L shift. Що? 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 Вони його захопили. Здохніть! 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 Блін. Так, ховаємось, ховаємось. Ішка, все, цей, ну все. Ну. Сюда, да, да, давай, давай. Боягуз, боягуз, та, ні, ні, ти я боягуз, ти я боягуз, ти я боягуз. Я здох. Ні. Revive був, тут є. О, б'ють зразу, я тільки заревайвився. Пу-пу-пу, пі-пів, пів. І якщо що, коли я буду грати, я, якщо ви навіть напишете в коментарях, що ви мене будете випрошувати, я не знаю, чи я буду в Grow a Garden грати, бо я там уже, а мене з двох боків б'ють, мене з двох боків б'ють, бо я там уже там такий, Не нуб, в мене є Ембер Лілі і Бімстак. Ну, той горох. То я не знаю, чи я буду дуже грати. Але якщо це відео то набере хоча б 20 лайків, то я пограю в Grow a Garden. Якщо набере це відео набере 20 лайків. А це 100% не так. Так. Берем доктора Стренджа. Або ні, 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 ні. Залізну людину можна, в принципі. Альтрон? А тут є Альтрон? Yo, what the hell, bro? What the hell, bro, is this? Я й не знав, що тут Альтрон є. Я думав, тут все, і тут немає Альтрона. А, ну звісно, я ж давно не грав. Певно, через це і. А як битись? Лазер? О. Давай. Давай! Так, цю знищили. А, і так я літаю. Так я літаю. Мене вбили. Ну давай, спектейтинг. Я не хочу спектейтинг. Так, стоп, я ж можу. А я не можу тут жити, а я не можу тут швидше літати. Боже, Бакі наша. Як він мене з двох ударів знищив? Я міняю бійця. Я. Де мій улюблений? Я беру тут. Я. Так. О, швидко, швидко. Бий, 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 бий. Мені хілер треба нам. О, збоку, збоку, збоку. Давай, включи, молодець. Хілка, тебе. Міняю, міняю, міняю. Давай, дай поміняю. Доктора Стренджа беру. Блін, я щось давно не грав. І через то, що я давно не грав. Я не можу нормально Shift. А, я вмію тобі. Де я? Хто? Що?
Що це тільки що сталося? На що я сказав два рази? Тільки що? Я ще захищу. Захищаю своїх братів, захищу ми програли. Якого біса? Якого? Тут так багато, а я один. А їх тут. Я не знаю, я не знаю, про кого. Мене якийсь інший варіант. Це мій один з найкрутіших тут, в принципі, так. Я поганий навіть в цій грі. Блін. Я поганий навіть в цій грі. В якій грі я прикол? В якій грі я нормально можу? В якій грі я нормально граю? Мене з двох. Добре, може не з двох, може з трьох. Я не знаю. Я не знаю. Там пацан АФК. Пацан в АФК. Я чому? А тепер він не АФК. Тепер він не АФК. Так, правильно. Він не в АФК якраз тоді, коли ми вже програємо. Я вже вчився. А що, не можна? Я знаю, що ви не бачите, що я роблю, але може, ви чуєте. F, F, L, L. Мене, давай, мене з'їли, мене з'їли, мене з'їли. Ні! Не треба! Не треба! Я беру І, F, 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 Б. О, у мене є ульта. Імба. У мене є ульта, але в мене нема. А, добре! Q, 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 Боже.
Ми програли. Казав же, що в мене не вийде. У мене нуль лайків. Лайкну хоч себе. Combat chest. Ну, то цей раунд. Я пішов. Боже, що той локер виробляє? Щось ніхто не бере цього. А я хто? Я ж не бачу свій лазер, тепер бачу. Я бою, я тебе. Я не знаю, я хуй з минулого раунду. Що мене високого били? А, стоп, не тут. Йой! А, не ту кнопку натиснув. Дра. Ой, стоп, стоп, стоп. А, тут оці, типу, що забирати територію, тут ще побіг по три території. Наші. А це не наші. А, я застряг. А, і... Я зараз один був проти чотирьох бився.
Давайте, ми мусимо! Давай! О, мінус один. А я NPC ну. Я NPC ну! Я крутіший за вас! О, давайте, давайте, та-та-та! Давайте! Я по центру стою. Ти хто? Іди, іди в дупу. Іди! Іди! Іди кудись! Іш! Ракета! Де ракета? А, це не наша ракета. Це пюстий такий. Ракета. Так, вони там з кимось б'ються. Ми не можемо їм дозволити, в нас менше, ніж у них відсотків. Гілка там, то добре. Я тут буду. Я тут буду. Що? Якщо мене... А! Що? Хто? Куда? Кю-кю-кю! Двох! Мінус двох! Мене бере. Мінус двох, а потім мене бере. Давай! Ми мусимо! Хай Блядь, хілка! Хілка! Мене мало. Куди? Ти мені хілку, я не зробити туди, я удара. Я вже віддала нахуй. Що тут бомба падає? Здохни, здохни, ти мега. Овертайм! Овертайм, ми переможемо, ми переможемо! Давай! Ми зможемо! Ми зможемо! Так, я когось вбив! Не знаю кого, але я вбив, але я його вбив!
Ми перемогли. Так. Ми переможемо зараз. Так, перший тепер Отін Арчер і Трон Рум. Окей. Що два? Так, я цим буду залишатися. Так, бобер! Йдемо, отак. Ми атакуємо, типу. Ми зараз не дефенти, ми атакуємо. О, на оцій карті мені подобається дуже разом грати. Що, якого? Блін, чіпси скоро закінчиться. Я міняю гравця зараз. І цей гравець буде Доктор Стрендж. Це типу. А хто в нас хілер? Хто в нас хілер? Хто в нас хілер? Це ось у нас хілер Веном і. Ага, в нас Веном хілер? Хілер? Це точно що Веном хілер? Ой-ой. Так, я зараз вас скажу. Мені проблема. Погана проблемка, в принципі. Так. Зараз. Постою трошки. Нічого такого. Все. Я закінчив АФК стояти. Ей, yo, what the hell, bro? Вони нашу територію забирають. А я цьому не дозволю. А добре, ми тепер забираємо їх. Ха-ха. Так, а тут хілка, вона мені. У мене більше хп, ніж.
Давай. І F, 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 F. Опана, портал, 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 швидко. Отут, отут. Ой, мене не видно, мене не видно. Ейс. Ой. Я не закрив. О, тут треба. Веном. Веном. Щит, захищу нас. Давай, кусай, кусай його. Хто мене стріляє? Мене Q, мене Q, Q, Q. Супер Q! І мене вбив. Я своє супер Q зробив, і вони мене вбили. Так нечесно. Блін, нечесно. Знаєш, плакати буду, так нечесно. Вони читери! Я тільки активував, вони мене зразу вбили. То, а тепер я буду читати. Блін, треба буде. Не, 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 вам краще це не чути. Вони читери, читери. Де наш Грут? Не знаю, де наш Грут, але я буду атакувати просто тих же. Що? А якого ти біса тут там є? А ти що робиш? На. Дякую. Хара. Так. Ми зараз програємо. Бийся, погане. Давай. А портал мій досі є? Не знаю, не видно. Ха-ха-ха, ви не можете мене вдарити. Я вас можу, а ви мене ні. А ви мене можете вдарити щось. Зараз уже можете, зараз уже можете, зараз уже можете, і тепер мене вбили. Є. Ну що, буду закінчувати відео. Зустрінемось в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя ціль хоча б до закінчення літа 20 підписників. Хоча б. Ну, що? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па.